Пані Оксано, дякую, що до нас приїхали.
Дякую за запрошення.
Які зараз теми росіяни качають найбільше і як змінилася технологія?
Ви знаєте, чим більше в інформаційному просторі наростає вживання слова «переговори», а поряд з ним і слово «вибори», тим насиченішим і небезпечнішим стає інформаційне поле. Тому що в росіян дуже проста задача. Вони мають нас послабити на переговорах, і як тільки в нас станеться якийсь формат примирення, відповідно почнуться вибори, які вже вимагає Захід, і відповідно вони будуть працювати максимально на наш розкол, щоб нашими ж руками нас настільки послабити, щоб потім створити етап номер два чи три вже етап і захопити Україну. Тому вони, як і раніше, моніторять абсолютно всі розколи, щонайменше, які стаються, а в нас суспільство достатньо поляризоване, тобто говорити про якісь там чіткі лінії розколу, на щастя, що зарано, але поляризація по багатьох питаннях, зокрема військові, цивільні, вона існує, і до цього додається, звісно, дуже така чутлива тема, яку вони розхитують зараз буквально, тобто це протистояння Т Ц К з військовими, тому що там так само є певна лінія нелюбові, яку вони розхитують, Т Ц К з цивільними, і, власне, за допомогою Т Ц К дискредитація взагалі Збройних сил, от, і максимально, працю, максимально працюючи на картинку того, що українці не хочуть воювати.
Ну, мені здається, що у росіян зараз задача зробити головним ворогом українця працівника Т Ц К.
Ну,
Оце ключове, кого треба або боятися, або щодо кого треба проявляти агресію в той момент, коли росіяни, які прийдуть, заберуть твою хату, зґвалтують дітей, вивезуть за Урал, ну, вони десь на других ролях. Як цей фокус взагалі вони провертають?
це багатоетапна історія, яка, я візьму там, напевно, другий етап, коли це вже був, напевно, двадцять, кінець двадцять третього, двадцять четвертий рік, коли в нас не сталося чіткого, власне, знака дорівнює між Т Ц К і Збройними силами. Коли, ви пригадуєте, приймався закон і ось цю мобілізацію розкидалася як гарячою картоплиною, ніхто не хотів за неї відповідати.
Так.
От тоді, власне, відбулося такий певний акцент, що Т Ц К самі по собі, а Збройні сили самі по собі. Виглядає так, що зараз росіяни, вони намагаються, власне, через людину у військовій формі екстраполювати той негативний досвід, який, образ, який вони сформували для Т Ц К, на всі Збройні сили. Тобто зараз вже достатньо часто можна почути від військових ремарки на кшталт того, що так, ми у військовій формі, але ми не Т Ц К. Були навіть такі випадки, які в тому числі розганяли росіяни, що ми не Т Ц К, не бійтеся до нас прийти, ми не хапаємо людей на вулиці. І виглядає так, що сформувавши образ Т Ц К негативний, а це відбулося, на жаль, не тільки руками, власне, росіян, але й багатьма нашими недоопрацюваннями. Ось вони зараз намагаються цим максимально користуватися і виходять на те, щоб дискредитувати повністю Збройні сили в очах українців.
Ну і вони ж просто зараз ідуть далі, тому що вони фактично формують посил Якщо не для кожної людини, то до якогось психотипу або уявлення про світ певного.
Угу.
Якщо ти голосував за одного президента, тобі один набір тез, за другого президента – другий набір тез, ти у війську – третій, і так далі, і так далі. Про це був матеріал хороший у видання «Тексти». Вони проаналізували десятки відео у Тіктоці, де типу народні експерти висловлюють свою думку з оцих всіх тем. Як людині, яка дивиться ці відео, зрозуміти, що це конкретне відео маніпулятивне?
Тут потрібно чітко звертати увагу на маркери тем, які обговорюються, тому що як вони обговорюються. Тому що одна справа, якщо тема мобілізації обговорюється раціональними аргументами, що потрібно зробити в процесі, щоб щось змінилося, і це йде не накачка емоцій, що ви там воюєте, ви там не воюєте, а саме раціональне лобіювання, реформи, там, зміни системи і так далі. Інша справа, коли йдуть тези, ми ніколи не підемо воювати, вже з'являється, ми вас туди не посилали, ось вже з'являється, що Т Ц К там тільки людолови хапають на вулицях і так далі.
Угу.
Це той меседж, який росіяни давно і системно розганяють.
Так.
Тобто, якщо іде ось таке, давайте міняти владу, давайте вже попри все, попри війну і так далі, змінювати щось, всі крадуть, все пропало, тобто є ось це узагальнення, от є емоція, це та інформація, яку дуже прискіпливо треба перевіряти. І це насправді найважче, тому що люди знаходяться в важкому емоційному стані, і коли вони чують, що їхньою мовою, а усі ці голоси, на жаль, говорять їхньою мовою, хтось говорить те, що їм подобається, те, що їм відгукується. От візьмемо, наприклад, прецедент, який був на вихідних з львівським Т Ц К. Є невдала комунікація відверто Т Ц К, запізніла, узагальнена і так далі. З іншого боку, є емоційний, абсолютно простою мовою написаний допис друга, чоловіка, який здійснив С З Ч, ну от, і якого знайшли на дорозі, власне, побитим, чи, як виявилося, він сам вистрибнув з автомобіля. Що бачить людина? Людина бачить, людина постраждала, постраждала, будучи в процесі мобілізації, і ніяких пояснень немає, крім одного, що винна Т Ц К. Все, емоція, підтримка, поширення інформації. Хто зачекає хвилину і подивиться, а яка в нього дійсно хвороба, чи дійсно в нього була, були всі документи, чи правомірні, чи неправомірні, відповідно, що в нього не було документів дійсно. Це треба включати раціо.
Чи є докази, що його били безпосередньо працівники Т Ц К?
Так, так, абсолютно. І от коли ти включаєш раціо, то тобі потрібно в цьому раціо, щоб тобі хтось допоміг правильною комунікацією і допоміг ці дані не просто систематизувати, а ще й з відповідними посиланнями на джерела. Тому що людина в цих емоціях, вона не може перейти через себе. Це абсолютно і ви, і я так само, знаходячись в емоціях, діємо. І ось тут не вистачає нормальної комунікації. Я хотіла сказати вдалої, це бодай просто нормальної комунікації, коли є раціональні факти, на які можна спиратися і які бодай можна співставляти.
Угу.
Але, на жаль, у нас таке або не трапляється, або трапляється настільки рідко, що ми не просто, власне, якось реагуємо на певні ситуації, ми їх погіршуємо в таких кейсах. І ось це найбільша біль.
Але наскільки нормальна комунікація могла б вирішити проблему Використання алгоритмів штучного інтелекту, підлаштування під настрої людини у соцмережах, те, що роблять росіяни. Чи це є панацеєю?
А, розумієте, це не діє одномоментно, і це не діє, на жаль, одномоментно в таких складних ситуаціях, як зараз.
Угу.
Але чи не єдиний наш інструмент зараз, якщо бути відвертим, це якраз бодай не позбільшувати кількість кейсів, а, які росіяни підхоплюють. Тобто, якщо так, у нас виникає якісь неправомірні дії Т Ц К, наприклад, чи якась конфліктна ситуація, відразу іде проактивна комунікація, як в звичайних кризових комунікаціях в будь-якому бізнесі. Тобто виник кейс, протягом години ти його маєш прокомунікувати. Протягом години ти не прокомунікував, прокомунікують замість тебе. Що ми бачимо? В Т Ц К в кращому випадку комунікують через тиждень, е, перепрошую, через день, <laughs> хоча й через тиждень буває.
Так, ну, інколи через тиждень, інколи ніколи так.
От, і відповідно ось ця думка емоційна, яку розганяють росіяни, вона закріплюється. Ну, до прикладу, приклад такий був в Одесі не так давно, коли всі соцмережі облетіло відео, що нібито працівник Т Ц К стріляє в там мобілізованого чи родича мобілізованого і так далі. Всі подивилися, всі виска-, вихо-, в-, в-, сказали, що вони думають проти цього і так далі. Всі дискредитували Т Ц К. В результаті виявилося, що ситуація зовсім інша, що там навпаки було порушення людини, яка прийшла на об'єкт з ножем, здається, якщо я не помиляюся, і взагалі це кримінальна ледве не відповідальність за це і багато.
Але це так складно і не цікаво. От стріляють, уже екшен іде.
Але хто прочитав це на сторінці Т Ц К?
Так.
І хто пішов і це прокомунікував, бодай з долею, сотою долею тої інтенсивності, яка була потрібна.
Ніхто.
Ось це проблема. Тобто тут базова проблема, яка, на жаль, не вирішується.
Ну, ми як споживачі інформації, як просто люди, які читають новини, дивляться телеграм-канали, тікток, ми не можемо вплинути на комунікацію Т Ц К, на жаль. Тому тут, знаєте, як врятувати себе в цій історії, як залишатися обізнаним про те, що відбувається в країні, але при цьому тримати голову холодною і не хапати оці гачки, які росіяни вже, ну, здається, всюди розставили.
Тут дуже важливо, що більше зараз у нас новин іде з Сполучених Штатів, і всі у нас стали американістами, трампознавцями і так далі. Тут потрібно просто собі чесно відповісти на запитання, що дії Трампа, що він буде робити завтра, не знає навіть сам Трамп. Тому ми не можемо з конкретної новини робити висновок про те, що дійсно буде відбуватися. Ми можемо це спостерігати за цим, як за тенденцією, як за тим, що, ну окей, він це сказав, подивимося, що він зробить. Тому, щоб ми не реагували на ці новини, які вкидаються в інформаційне поле, особливо з анонімних джерел, важливо хоча б раз на день або два рази на день обмежувати своє споживання новин, щоб не бачити оцей постійний поток того, що несеться. Це перший важливий момент. Другий важливий момент – брати ці новини з максимально білих медіа, які фільтрують цю інформацію. Третій важливий момент – це брати експертами людей на кшталт Павла Клімкіна, тобто людей, які мають експертизу, мають доступ до інформації і працювали на такому рівні. Тому що який би блогер не був хороший, він не знає цієї інформації.
Пані Оксано, дякую вам за те, що нагадуєте ці, здається, очевидні, але важливі правила, які справді можуть втримати голову холодною, відповідно, і впливати на дії правильним чином. Це була Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем».